Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. І перед початком відео хотів би вас попросити підписатися на канал, поставити лайк, і також, якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, ссылка на банку буде в описанні. І так, в, сьогодні у нас завдання Хранителі колодца Соланиан.
Изложи свое дело.
Беремо це завдання, нажимаємо прийняти.
Не теряй самообладание.
Дивіться, дуже лег, легке також завдання. Після того, як ми здали завдання в цьому ен пі сі, не пам'ятаю, якщо точно це завдання називається Наставник Паладіну. Ну, коротше, давайте до діла. Нам потрібно, взяли ми, да, завдання в нього і просто біжимо наверх. Тобто, от по цьому кругу піднімаємося наверх, тобто, якби на, в башню, наверх башні. І от просто тут він стоїть от на балконі оцьому. Оцей ен пі сі. І до нього підходимо і здаємо завдання.
Тьма не вечна. Помни о солнечном колодце.
Все. Получається, ми завдання виконали, все у нас супер. Всім дякую, що дивилися відео, всім бажаю гарного дня і до зустрічі. Всім пока-пока.